Курлєв, то ні м'яса там не йде, ні нічого.
О. Тунець, як нічого.
А, то не, я про тунець не чула. Ну давай, мастер-клас.
Я ще такого, я ще такий салат не робила, але ти зараз зроблю.
Угу.
Беремо червону цибулю, ріжемо соломкою і треба замаринувати. Ну, ви знаєте, як я мариную.
Ну так.
Хто не любить оцет, не дивіться, закрийте очі.
Як тут закрити очі?
Ну, то люди зараз кажуть, що не пасує давати оцет.
Чого не пасує?
Перчик даю.
А перчик я ніколи не, не даю.
А я даю. Цибульку дам.
Цибульку даш? Ну, ми поняли, цибульку ти маринуєш, ну але нічого, якщо даш цибульку, то цибульку.
Ой.
Не ту береш завжди, ну скільки вчив, вчив одні.
Пер... Бо я цукор просто не вживаю, тому я не знаю, де він є. Трошки цукру.
Так.
І...
Волив.
І оцей злий, злий оцт. Оцет, оцт, не знаю.
Оцет, так як ти говориш.
Оцет, оцет.
Оцет.
Отако. Замаринувала я собі цибульку.
Так. І...
Це ми готуємо салат з фасолі.
Ну.
Ще мені дівчина написала ще один рецепт, дуже цікавий. Але я той дуже цікавий рецепт сьогодні робити не буду, бо в мене до нього немає інгредієнтів. Я його зроблю наступний раз, я так поділю. Фасольку на два рази.
Ну, та не можна все на один день зробити.
Так. То правда.
Так.
Секунду, не треба.
Та ти щось так довго тут то розтягуєш, та цибулю то в останній момент це маринує.
О! Ні, ну нас заварено, я хочу, того разу я хочу так.
Ага.
Так, беру перчик.
Так, соломку, я так поняла.
Мені подобається, та, що перець іде до того салату. То дуже цікаво.
Угу.
Перчика дам по-багатому, більше.
Перець, фасоля і тунець, так?
Цибуля?
А, це, ну, я забула саме головний інгредієнт, цибулька.
Ти що? Цибуля. Так, я зараз ще попробую, які там свої, свої приправи дам.
Так. Та я думаю, там вже хлопчина ти написав, які приправи.
Так. Тунець. У нас є тунець?
Є, отам, дивись прямо, не там.
Оце тунець?
Не знаю. Там відкривай, що буде, то з'їмо ти.
Ох, олія. Домар. Може, то не то якийсь домар.
Там о збоку стоїть, бачиш? Так.
Тунець?
Напевно.
То якийсь дитячий, то паштет, напевно.
Паштет не бери паштет. Та дивися, відкриваєш холодильник, прямо сидиш, не та, о там прямо, там, де сир стоїть зверху, знизу стоїть цей. Тунець.
Не бачу ніякого тунця.
Йой-йой-йой, ну видите, кавалерка, ну, на, тримай.
Який там тунець?
Тримай. Бо ти, во, дивися, тунець, то що є?
Який це тунець?
Олег, то не то.
Тунець!
Чекай.
Ну та, де тунець?
Тунець.
Угу.
А, значить, то того тунець.
<laughs> Як то то тунець, я думаю, що не тунець.
Я вибачаюся.
Що би не було, з'їмо.
Тому...
Тунець, баранесу, бери. Ти, що ти крутиш ту камеру вліво-вправо?
А.
Не знаєш, як камеру правильно <laughs> тримати.
Каже, баронеса бере. Баронеса бере тунець.
Оливи там сильно не мече. Але можна і майонез додати, мені все здає. Як тако, може ще оливки дати, до речі, буде смачно.
Я щось не поняла. Ти зараз, ти вже багато не говори.
Ні, ну так вже всі всі включають, вже як всі всі включають до салату, то я...
Ти зараз прийде Максим, будеш з ним англійську вчити. Чекай. Зараз, зараз я побачу твої дари.
Що ти мене страш?
Як ти вмієш керувати.
Я думаю, що як я буду вчити англійську, то буде лиха година.
Ну, от повчиш з ним. Ти його завжди прикриваєш, тепер разом з ним вчи.
Та все тихо будь, Света, та що прикриваєш?
Так.
Ну, це...
Є.
Знаєте, знаєте, кавалерка, вам щось розкажу, поки вона робить.
Фасолька.
Я, ми сьогодні пішли по моїх справах, прийшли до моїх коліжанок. Коліжанки, вам щирі вітаннячко. А коліжанки кажуть: Світлано, ви так похудали, боже, Свята як сиділа за сто метрів, то пригнала зразу до нас, зразу.
Ну, то я кажу, може, то я просто випрямила волосся, так здається, що я похудала.
Каже, може, я... Оксана си так подивила на неї, думає, що вона в мене?
Каже, ні-ні-ні.
Ні, ні, поки.
Сказала, мені тут бракує якоїсь зелені. Може, дати петрушки?
А там є зелень? Та ясно, і кропу.
А чи пасує? Чи італійці дають, кажуть, що італійський рецепт. Італійці дають петрушку, да?
Ой, італійське, та зроби по-українськи, та й все. Та що ти то? Ну, ну.
Так, але виглядає вже дуже апетитно, я не знаю.
Так, смачно виглядає.
Хочу зелень сюди дати.
Зелені треба.
Зараз я попробую.
Мені се здає, що навіть би оливки там пасували.
Ну, я навіть... Зараз треба попробувати хоч раз на, на смак.
Ану, покушай, як воно.
Аркашка дуже любить цей салат.
Дуже любить.
Попробуємо. Бляха-муха, це не передати.
Смакота?
Він такий смачний.
А ну, давай цей, дай ще зелені трошки.
М-м-м.
Та ти вже не їш, Аркашка любить, та що ти?
М-м. Дівчата, оце салат з фасолі. М-м.
Майже всю цибулю з'їла та й гукає.
М-м. М-м. М-м.
Давай, давай.
М-м. Хто дав рецепт, щиро дякую. Я думаю, що я дам,
О, то вже ні, то італійці того не дають мені.
я дам капельку. Не зашкодить.
Нормальний дали рецепт. Ні, воно починає комбінувати починає.
Оливкова олія. Дуже модна. М-м. Трошки.
Трошки.
Економно.
Економно. Зима довга.
Зелень, пам'ятаєте, вчора помила, в холод-, в холодному замотала. Як свіжесенька, як свіжа зелень.
Та що ти, та?
Ви тільки подивіться, попробуй. Ах, замо-, бачите, я вчора замотала в мокру цю, то вона би зів'яла, зігнила.
Та що? А якби не замотала, то б.
І в холодильнику постояла, і супер. Ну там, я скажу так, там не пише давати петрушку. Я, я даю.
Але ти даш
Але я зараз дам, їй треба дуже дрібно її порізати. Дівчата, сам прикол, тунець, фасоль, сам прикол в цибулі, ви вже зрозуміли. Салат дуже реально смачний. Беріть на свята собі до уваги, будете мати чим здивувати людей, що просто ось такими е, салатом, фасолею, він дуже смачний.
салат.
Цибулі не жалійте, цибулі давайте більше. Дивіться, дрібно порізала, хоба. Ектор, там Хіменос Браво, ти придивляйся, придивляйся. Бо я тебе навчу, ти не вмієш на око, не знаєш. Я тебе навчу з Галинкою. Ми як прийдемо, то ти на око будеш вміти більше, більше, чим будь-хто.
Сто процентів.
Ми тебе стріпаємо, як тебе не вийде. Ектор, дивись, які кадри пропадають. Во, пробуй.
Але крутий. Тут дуже гарно.
Я мушу дати Галі попробувати, бо вона не розуміє, що я тут.
Та ні, та я потім.
Ну та на, ну та на, я бачу, як слина тече аж по бороді. Скажи.
М-м-м.
Угу. М-м. Дівочки, дівочки, ну просто забез.
Реально дуже смачний.
Ну не знаю, що тут ще. Я вже попробую.
Ну нащо ти даєш?
Я не знаю, то що спроб...
Ну такий файний салат, а ти зараз спортиш.
Тихо, я... То перший в мене експериментальний. Ми перше попробували без нічого. А пробуємо так.
М-м.
Ектор, отак народжуються страви. Отак.
Отакі таланти ще. Дуже смачний, кавалерка.
Ммм. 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 Ммм.
Та давай ще дороби того салату, що то є?
А ще думаю, що лимончик сюди теж піде.
Ну, одним словом, зараз кришка впаде, зіб'ється.
Галинка получить зато.
А Галинка чого? Галинка Богові душу не винувата.
Ну, бо, а хто б має? Це не я?
Та сто процентів.
А ну. Якщо є риба, то може бути і лимон. Пробуємо.
Головне би не спорт.
Галя.
Я думаю, що того салату то ти мало зробила?
Я зараз дороблю.
Та ясно, сто процентів.
Я просто не знала, яке то буде. Але реально дуже смачний, дівчата.
Візьміть до уваги.
Ектор! Ектор! Придивляйся, дивляйся. О. М, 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 м.
Молодець, корня.
Все, запам'ятайте, лимон обов'язково. Бальзамік можете не давати, а лимон обов'язково.
Але ти збережений, хто поставив, зараз колірка буде питатися за салат, а?
Я зараз виставлю пост. Ото все, що зняли, буде пост.
Добре. Окей.
Але і сторіс, і пост. Пост лишиться назавжди.
Добре.
Бомба.